Церква Божа, скажемо ще раз, слава Ісусу Христу. Дуже яскраво, знаєте, сьогодні для мене особливо діє Дух Святий на цьому місці, тому що те, що Бог кладе на серце, про що проповідувати і ділитись словом, ніби початок цього вже сказав наш диякон, брат Євген. «Прийдіть до мене», каже Ісус Христос. В іншому місці Його слово каже, що милість Господня обновлюється кожного ранку. Це Божий закон. І дякуючи Богу, цей закон не відмінився цього ранку. Милість Господня обновилась. Слава Ісусу Христу. І знаєте, кожного ранку недільного, коли я трішечки раніше з приводу репетицій приходжу в Дім Божий, я, я радію, що маю можливість перебувати в цьому домі. Важливість цих речей першого разу ми зрозуміли, хто був в цій церкві в ковідні роки, ми по-особливому зрозуміли, як важливо і який це привілей бути в Дому Божому. Проводити служіння, мати можливість сидіти, слухати Слово Боже, слухати спів. Цей час швидко майнув і прийшли роки війни. І в ці роки ця милість Божа, вона по-особливому вже в іншому аспекті відкрилась для кожного з нас. Але за останній час нам, як капеланам, в служінні капеланів, ця річ відкривається е, по-особливо те, про що я хотів би сьогодні підняти питання і проповідувати. Е, війна, знаєте, вона наше життя, перевернувши, відобразила, ніби як та піна підняла на берег моря е, певні речі і відкрила певні речі. Слово Боже каже, що прийде час, коли Бог покладе велику різницю між тим, хто Бога знає, між тим, хто Богу служить, і між тим, хто Його не знає і не служить Йому. Слава Ісусу Христу! І ось цей час, три з половиною роки війни, брати і сестри, для кого це мало, для кого багато, роздумуйте для себе в своєму серці. Але для нас, як для капеланів, ця річ має певну негативну тенденцію. Люди, з якими ми все більше і більше спілкуємось, вони втрачають спокій, втрачають рівновагу, втрачають терпіння і, найголовніше, вони втрачають впевненість в завтрашньому дні.
Зовсім недавно я прочитав статистику, яка мене просто жахнула. Статистику виїздів молодих людей сімнадцяти років за кордон за останній рік. Я не буду називати цифри, я їх не пам'ятаю, але це жахлива статистика. Знаєте, про що це говорить? Батьки забирають своїх молодих дітей, які не досягнули вісімнадцятилітнього віку з цієї країни. Чи повернуться вони назад? Яке буде їхнє майбутнє за кордоном? І взагалі, що вони собі планували і планують зараз, цього ніхто не знає. Це знає тільки Господь. Але ця тенденція і ця статистика є сьогодні в тій країні, де ми з вами живемо. І оця різниця, про яку я багато проповідую на денних молитвах останнього часу, вона нас відокремлює і ніби ставить по іншу сторону стіни і того невидимого бар'єру, брати і сестри. Те, про що ми вчора ще не здогадувались і не планували, сьогодні стає нашою реальністю і дійсністю. І от в цих роздумах, продовжуючи ці місця, що підняв наш брат, я хочу зачитати дуже відоме місце Писання, яке сам глобально Ісус Христос е- затрагує в нашому житті. Каже такі слова Євангелія від Іоанна з сорок сьомого вірша, пояснюючи, пояснюючи саме те, чому нам потрібно приходити сьогодні до Нього. Він каже, істинно, істинно кажу вам, віруючий в мене має життя вічне. Слава Ісусу Христу! Знаєте, після кожного вірша хочеться казати слава Ісусу Христу. Я хліб життя. Це пряма мова Ісуса Христа. Саме в моєму перекладі, перекладі Громова, я радію, що пряма мова Ісуса Христа, вона червоною фарбою. І от коли я відкриваю сторінку, а там багато червоної фарби, мені приємно. Батьки ваші їли манну з пустелі й померли. Хліб же, що сходить з небес, такий, що всякий, хто їсть його, не помре. Я хліб живий, хто зійшов з небес. Якщо хто їсть від цього хліба, житиме вічно. А хліб, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Сперечались тоді юдеї один з одним, як він може дати нам їсти плоть свою. Тоді сказав їм Ісус, істинно, істинно кажу вам, якщо не їсте плоті Сина Людського і не п'єте крові Його, не маєте в собі життя. Той, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя істинно є їжа, і кров моя істинно є пиття. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває, і я у ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, також житиме мною. Такий є хліб, що зійшов з небес, не як батьки ваші їли манну і померли. Той, хто їсть цей хліб, житиме вічно.
Тоді багато з учнів, які слухали Його, сказали, тяжке це слово, хто може слухати Його. Але Ісус, знаючи в собі, що нарікають на це Його учні, сказав, чи це зневірює вас? А що, коли побачите Сина Людського, який сходить туди, де Він був раніше? Дух є той, що животворить, від плоті ніякої користі. Слова, які я говорю вам, є дух і життя. Але є деякі з вас, які не вірять, бо Ісус від початку знав тих, хто не вірить і хто зрадить Його. І мовив Він тому, тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо не буде даровано йому від мого Отця. З цього часу багато учнів Його повернулись назад і більше з ним не ходили. Сказав тоді Ісус дванадцяти, чи не хочете й ви піти? Поки що до цього місця, скажімо, слава Ісусу Христу. І дивіться, яка е, ніби велике місце Писання, але цікава ситуація розгортається тут, і цікаву, е, цікаве питання сам Христос піднімає в житті своїх учнів. В той час, коли Він творить чудеса, зціляє, милує, прощає, воскрешає, кормить, чудовим чином кормить, вони не задаються ніякими богословськими питаннями. Їх не турбує майже нічого в цьому житті. Добре бути біля Господа. Добре спати в лодці, коли ти впевнений, що ні буря, ні вітер тобі не заважає. В одну мить він може сказати «перестань» і замовкне. Їх не обурює абсолютно нічого. Все, що він каже до цих слів, брати і сестри, їм подобається і вони це приймають. Але тільки коли ситуація починає виходити за рамки їхнього сприйняття, з зони комфорту, як сьогодні е, сучасно казати, коли стає повна, коли стає потреба в повній довірі Господу, в цей момент він відкриває для них щось надважливе. Вони миттєво вирішують відійти. Юдеї того часу, я не думаю, що вони зараз змінились, вони постійно думали про матеріальне, про матеріальний хліб, про матеріальне тіло, про всю матеріальну складову того світу, в якому вони жили. Їхні думки не були здатні піднятися трішечки вище. Вони не розуміли, що Господь Ісус використовує матеріальне для того, щоб дати їм духовні істини. І оскільки Ісус був всезнаючим, всевидючим, Він чудово знає ті думки, навіть коли ще тих думок немає в їхньому розумі, Він вже знає, про що вони думають. І Він серйозно попереджає їх. Якщо ви не будете їсти плоті і пити кров мою, не будете мати в собі життя.
Цими словами Він стверджує їх. І через тисячоліття, брати і сестри, Він стверджує нас з вами як церкву, що доки ми не приймемо вірою значення Його смерті на Голгофі, ми не отримуємо спасіння. Слава Ісусу Христу! Ми повинні, повинні вірити в Нього, вірити Йому, довірятись Йому, як малолітнє дитя, дволітнє, трьохлітнє довіряє своїй матері. Довіритись і належати Йому повністю. Між ним і віруючими, знаєте, є таке настільки тісне єднання, що той, хто їсть плоть Його і їсть кров Його, перебуває в ньому, а він в тій людині. І дивіться, це настільки близька і тісна єдність. Ну, найбільше це для мене схоже через їжу, яка входить в тіло людини. Спочатку це одна складова, але коли вона попадає в тіло, в організм людини, вона міняє свою сутність. Слава Ісусу Христу! Вона, розбиваючись на складові, наповнюючи атоми і нейрони, і клітки тіла, стає тілом. Слава Ісусу Христу! Коли ми приймаємо Ісуса Христа за свого власного Спасителя, Господа нашого життя, ми стаємо одним цілим з Ним. Слава Господу! Він входить в наше життя, щоб перебувати в нас, а ми перебували в Нім. І от знаєте, до цього часу за Господом йшло багато учнів. Там було більше, ніж дванадцять, Писання відкриває нам навіть кількість, я думаю, що їх було більше. Кожен, хто слідував за ним і стверджував, що приймає його вчення, на той момент він вважався його учнем. Однак не всі, хто був його учнем, були істинно його. Пройшло більше двох тисяч років, але ситуація не змінилась, брати і сестри. Не всі, хто називає себе сьогодні християнами і віруючими, є істинно такими. Знаєте, до тих пір, поки в Україні, поки в Україні не було пандемії і війни, нам було дуже важко розрізнити християн. Дивіться, навіть питання страху. Псалмоспівець каже такі слова: «Не вбоюся я зла, тому що твій жезл, твій посох, вони заспокаюють мене». Коли ти розумієш, що тобі не страшно, коли є реальна небезпека. Слава Ісусу Христу! Коли приходить реальна небезпека втратити життя, тоді ти розумієш справжню сутність страху. А загалом з цим ти розумієш, хто тебе береже. Слава Ісусу Христу!
Ти ніколи не зрозумієш, що береже тебе Господь, допоки в тебе не стане небезпека або випробування в твоєму житті. І от коли у нас все було умовно добре в країні, тоді легко було називатись віруючим. Але коли страх погнав тисячі людей за кордони нашої держави, до речі, я абсолютно їх не осуджую. Сьогодні через наших братів і сестер за кордоном відкрилось багато церков. Слава Ісусу Христу! На певних людей була воля Божа, на певних не була. Але псалмоспівець каже, я не убоюсь зла. Того зла, яке прийде сьогодні в твою державу, він каже, я не убоюсь. І ось ці учні, знаєте, які приймали Ісуса Христа, який благословляє, який давав все абсолютно для них, оце вчення почали чомусь рахувати для себе образливим. Не тому, що вони не розуміли. Я впевнений, що фарисеї, які були занадто умними, розумними людьми, вони все прекрасно розуміли. Але воно неприйнятне було для них. Їм неприємно було це приймати. Вони кажуть йому, хто може це слухати? Вони мали на увазі, хто може отак от стояти, приймати, слухати це образливе вчення, яке до них вірою і істинністю сприйняття Ісуса Христа не доторкнулося. На жаль, і серед сучасних людей багато таких, брати і сестри. Люди ходять навколо нас, біля Дома Божого, навіть на територію Дома Божого приходять. Приходять в ваші домівки, приходять на наші домашні групи, приходять, дивляться, їм добре бути з нами. Ми добрі і порядні люди. Я вірю, що всі такі. Але от нашого Ісуса, брати і сестри, сприймають не всі. Знаєте, вчення Ісуса Христа від самого початку воно було радикальним. Він кардинально поставив межі. Багато хто сьогодні з людей невіруючих кажуть, вам багато що не можна, ми з вами не маємо, не хочемо мати нічого спільного, вам багато чого не можна. І в цьому є доля правди. Нам багато чого не можна. Нам не можна грішити, нам не можна предавати, нам не можна обманювати. Але з іншої сторони, це є воля, воля твоя і моя, свобода від гріха. Бути вільним від цього гріха, слава Ісусу Христу. Тому що гріх, він заполонив цей світ. І через обман, через думки, він каже, що ти сьогодні вільний, а вони є обмеженими.
І радикалізм вчення Ісуса Христа каже Його словами, отим питанням. Можливо, ви хочете відійти. Ідіть, я вас не тримаю. Я вас не тримаю через рамки закону і релігії. Але узами любові я влік тебе до себе. Слава Ісусу Христу! Узами любові, брати і сестри. Для мене на самому ділі це не узи. Для мене це руки Христа пробиті, які Він відкрив свого часу для мене, для моєї родини, і я сьогодні спасенний. Слава Ісусу Христу! І для нас з вами, я думаю, найбільшої уваги заслуговує відповідь Петра. шістдесят восьмий вірш. Тоді відповів йому Симон Петро: Господи, до кого нам іти? У тебе слова життя вічного. В іншому перекладі дієслова, це важливо. І ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Говорячи від імені дванадцяти, і я вірю, що від імені всього світу, який прийняв Ісуса Христа, Петро каже, ми повірили і пізнали. Тобто спочатку повірили, а потім пізнали. Коли світ стає все страшнішим і страшнішим, коли випробування цього світу і хвилі дев'ятого валу находять на наші доми, тоді ми пізнаємо, що відповідь у Господа, що надія тільки у Нього. І той, хто спасе цей світ, в самому кінці ім'я йому Ісус. Слава Ісусу Христу! Дуже сильно змінюється вподобання людей буквально за одну секунду, коли Бог починає діяти не так, як ми звикли жити. Не так, як нам комфортно, не так, як навчають багато вчителів сучасних, підлаштовуючи писання під сучасний світ, вчення, брати і сестри, під сучасний світ. Я би хотів, щоб ми всі підлаштовували сучасний світ під писання. Слава Ісусу Христу! Цією думкою сьогодні хотілося б утвердити себе і нас всіх, в першу чергу тим, що що би не відбувалось в нашому житті, що би сьогодні цей світ не готував для нас, тільки в Ісусі Христі є справжні джерела. Слава Ісусу Христу!
Боже Слово знову ж таки каже, я повторю, що милість обновлюється кожного ранку. Тобто її достатньо для кожного дня. Потрібно тільки підійти до нього. І знову те саме, той самий вірш, з якого починається сьогоднішнє служіння. Підійти до нього і напитись від джерела води живої. Я щиро впевнений, що вийшовши, брати і сестри, з цього моря, через ці роки війни ми станемо сильніші в вірі. Ми станемо впевненіші в тому, що наші основи, вони незиблімі. Скеля, на якій ми стоїмо, ім'я Ісус Христос. Любов Божа за ці роки саме для мене відкрилась іншою іпостасю такою. Вона стала батьківською. От хто має батьків, я, я в ранньому віці його втратив. І все своє невіруюче життя я жалівся на те, що я втратив батька. У мене добра мати, вона невіруюча, я майже шістнадцять років за нею молюсь, вона порядна людина, вчитель. І от втративши тоді батька в тому світі, я, знаєте, є таке слово, і дуже люблять люди себе жаліти ним, безбатченко. І от ти йшов шляхами життя, будучи безбатченком. Але одного разу, вірш, яким сьогодні розпочалося це служіння. Я вірю, що сьогодні Господь для когось в залі його приготував. Прийди до мене. Прийди до мене такий, як ти є, стружений, обтяжений. Можливо, ти вважаєш себе безбатченком. Сьогодні є на цьому світі батько. Слава Ісусу Христу. Той батько, який не відійде. Той батько, який не покине і не залишить. І я не можу в проповіді подякувати Господу за війну. Це буде кощунством по відношенню до багатьох людей. Але я дякую, що в ці роки Він дав мені зрозуміти, що в мене є батько. Є той батько, який кожного ранку каже, моєї милості довольно для тебе. Моєї охорони довольно для тебе. Яким би страшним не була ніч чи ранок, він каже, я постійно поруч, тільки прийди до мене. Слава Ісусу Христу! Хотілося б помолитись, брати і сестри, молитвою, і кого Бог закликає, до кого Він сьогодні говорить.
Буде заклик. У нас є брати-священники. Станьте під цю молитву, вийдіть на зустріч Господу, бо сьогодні є заклик Божий. Слава Ісусу Христу, молимось. Дорогий наш Господь, благословенне і прославлене ім'я Твоє святе. Боже, ми величимо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за ті блага й милості, Боже, які Ти являєш нам, Боже. Отець Небесний, на протязі всього життя, Боже, Ти являєш нам свою любов і милість. Господь, на цій землі немає людини, яка би заслужила її. Чи своїм життям, чи добрими ділами, чи авторитетом своїм, чи рівнем свого інтелекту. Немає такої людини, її не існує. Але є Ти, Господь, є Голгофський хрест, і є жертва Твоя, Господь, на цьому хресті. І саме там, на цьому хресті, Боже, Ти явив спасіння, Боже, для всіх людей. І кров Твоя, яка пролилася, Господи, кожна капля її, вона каже: люблю. Люблю Тебе, тому що велико возлюбив Тебе. Господи, благослови сьогодні нас зрозуміти, що Ти той самий Бог, який викупив з гріха, який полюбив народа свого Ізраїля і в ті перші дні спілкування з ним. Ти сказав: подивись сину свому Аврааму на берег морський. І якщо ти можеш полічити піщинки на цьому березі, тоді ти зрозумієш, яка велика любов і благословіння моє на твоїх нащадків. Це той самий Бог, який розвів море і перевів свій народ. Господи, сьогодні цей Бог провадить нас, народ України, щирих і вірних українців, віруючих християн, через це море буремного життя, через ненависть, через війну, через злобу, через кров і прокляття, через вогонь. Бог провадить нас сьогодні. Це є той самий вірний Бог, який промовляє в серце людське. Просто прийми мене. Просто подивись у своє життя і прийми мене. Воно зміниться. Господи, такому Богу ми хочемо дякувати. Перед таким Господом ми хочемо вклонятись. І такому Богу ми хочемо співати всю славу через своє життя, своїми серцями, своїми устами. Нехай буде прославлене святе Боже ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.